Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
З того, що бачу я, можна зараз охарактеризувати ті процеси, які відбуваються, фразою «це все вже було». <laughs> І здається, що це просто затягування часу і для одних, і для інших, і намагання прикрити якісь свої внутрішні дірки. Я зараз про Трампа зовнішнім їхнім латанням. Але активізація більш ніж. Про всі ці переговорні процеси поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, і зі мною буде говорити зараз Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, найбільше, я думаю, це, звісно, проблема, яка зараз дуже всіх турбує, що це я зараз іронізую, що переговорну делегацію очолить Андрій Єрмак, а вже ж там багато хто розраховував, що його просто вже не буде ні біля Зеленського, ніде. Ситуація інша, але ясно, що не це зараз ключове, а ключове те, що взагалі, мені здається, це просто чергові пшики і роздмухування води у великій-великій ложці, які ні до чого не призведуть. Трамп тестує, Путін ігнорує, а наші Збройні Сили України продовжують атакувати Російську Федерацію, терористичну, законні військові об'єкти і йдуть в контрнаступальні дії на полі бою, як повідомляє Зеленський. Чи я, може, щось помиляюся?
Мені здається, що Дональду Трампу цього тижня і наступного тижня дуже потрібні хоч якісь інформаційні приводи, які будуть відволікати його самого, його партію, його суспільство від того, що коїться навколо файлів Епштайна. Тому що останні тижні, останні півтора тижні українці знову, навіть багато українських аналітиків розчинилися, знаєте, у цьому глобусі України, коли ми думаємо, що якісь американські активності навколо перемовного треку викликані, там, не знаю, корупційними скандалами в Україні. Звісно, ці скандали і ці проблеми дають американцям, ну, трампістам, можливість десь на Україну потиснути, але головна причина, чому вони, в принципі, цим займалися, це, звісно, відволікання уваги власного суспільства від резонансних файлів, від інших внутрішніх проблем. Відповідно, треба створити певний, вибачте, двіжняк на зовнішньому контурі. Там була Венесуела, потім мир в Україні, плюс можливості багато про це поговорити, спробувати отримати хоч якийсь прогрес дипломатії. Коротше, багато рівнів цієї історії переважно спрямованої на зміну порядку денного в самій американській політиці, в самих американських новинах, власне. Це важливо для трампістів, особливо напередодні початку виборчого циклу. Тому, відповідно, є намагання черговий раз шантажем змусити Україну до поступок, тобто їм здається, що на Росію вони натиснули санкціями, і, до речі, це правда, тому що минулий раз, коли вони нас тиснули, ніяких санкцій не було.
Угу.
Тепер, відповідно, вони намагаються на нас натиснути, щоб до чогось домовитися. Наша задача не змінилася з лютого місяця. Наша задача взяти оці палаючі шар, який нам вручив Трамп, і знову перекинути його на бік росіян.
Ну, дійсно, європейські лідери активізувалися, а завтра в Женеві будуть збиратися українська, американська, європейська делегації. Що ми від того очікуємо?
Ну, я якраз думаю, що ми побачимо продовження процесу, тому що ми зараз спостерігаємо такий собі серіал «Рідкоземельна угода 2.0». Тобто наша задача взяти ті умови, які нам підсунули, як козу підсунули в сарай, і перетворити цю козу, цей набір вимог, на щось більш-менш прийнятне. Тобто, або хоча б, як мінімум, неприйнятне для росіян. Тому що насправді для нас навіть важливіше не те, що будуть ці умови прийнятними для України, а те, щоб вони були неприйнятними для Росії. Тому що наразі, знову-таки, те, що навіть є в тих 28 пунктах, там є багато пунктів, насправді, які і росіян не задовільнять. Тому що, коли там кажуть про обмеження ЗСУ в 600 тисяч людей, ми якось забуваємо, що це в 2,5 рази більше, ніж було у нас до війни. Тому навряд чи Росія на це погодиться. Там доволі багато ще подібних обмежень, які, ну, і не обмеження зовсім. Плюс там є кілька, ну, відверто маразматичних пунктів, на кшталт Америка, яка отримує прибутки від використання російських коштів, заморожених в Європі. Ну, там, коротше ж, набір шизи у всю. Тому я думаю, що ми і європейці будемо ці пункти коригувати, розкладувати американцям, що в деяких з них фактично неможлива ніяка реалізація, що це всі пункти дуже, ну, скажімо так, абстрактні, ефемерні, і, ну, вони не можуть бути використані в об'єктивній реальності. І саме навколо цього буде точитися процес цих перемовин. І якщо вони будуть успішними, тобто ми зможемо змусити американців змінити цей документ, і потім або його загубимо по дорозі, тому що він втратить початковий сенс, або ж навпаки ми зуміємо його змінити так, що він в нас влаштовував. Ну, звісно, ми отримаємо зовсім інший дух документу, можемо його підписати і далі повернути все на бік Росії, щоб побачити чергове, що насправді Володимир Путін ніяких мирних перемовин не хоче, хоче продовжувати війну, або як мінімум серйозно на нас впливати, щоб ми пішли на більші поступки. Це, ну, буде тим способом злити цей документ, який нас абсолютно влаштовує.
<laughs> Ну так, це те, що Путіну нічого не треба, він показує вже 2 дні поспіль. 20 листопада, відвідуючи угруповання військ Захід, ну, типа відвідуючи, бо ми знаємо його відвідини на зеленки або в однакових кабінетах, де він каже: "В мене цілі СВО, вони незмінні". Напередодні він скликає Радбез, де каже: "Я готов продлівати, мене влаштовує динаміка бойових дій, яка є current situation, так би мовити, на полі бою, поточно, мені все нравится", він каже, взагалі я з дитинства за мир, Україна ніс не хоче, а Європа палії.
<laughs> Які підпалюють війну. Ну, маразм там не то, що кріпчає, він просто незмінний. А ще я сьогодні надибала думку, ну як думку, вихлоп від першого заступника голови комітету Держдуми з оборони Льоші Журавльова, який каже, що <laughs> Росія взагалі не повинна погоджуватися на цю пропозицію США, бо це провокація, яка не призведе до припинення війни. Взагалі, цілком повністю конфлікт може бути вирішений лише в разі однозначної перемоги на фронті, української капітуляції. І американська ідея полягає в тому, щоб залишити Україну як стримуючий фактор для Росії, а самому Трампу протистояти Китаю. Ну, бачите, про що ми говоримо?
Ні, справді, я думаю, що їх риторика зміниться, якщо перемовини будуть хоч трохи реалістичними, але ми маємо розуміти, що Росія дуже цей цикл перемовин сприймає нервово, очевидь. Тобто у них якісь заяви суперечливі, одні кажуть, окей, нормальні умови, інші кажуть, ненормальні умови. Але тут головне наступне. Наша задача, насправді, сьогодні – це зробити так, щоб результатом цих перемовин стало посилення санкцій проти Росії. Тому що ми завжди маємо повертати наших партнерів, американських в першу чергу, до того пункту, що Росія не хоче миру. І це правда. Тобто це не те, що ми вигадуємо, що там, не знаю, ми не хочемо миру. Наша задача, Росія може продемонструвати бажання реальних мирних перемовин здійсненням першого і найважливішого кроку по, власне, посиленню вогню. Тобто, як тільки Росія зупиняє бойові дії, всі інші перемовини про будь-що стають можливими. Тому що без цього кроку всі інші кроки, вони ефемерні і ні до чого не призводять. Тому Україна готова погодитись на будь-який мирний план, ну, який не буде включати відверто маразматичні пункти, як поточний. Але ж знову-таки, чи будуть після цього якісь кроки з боку росіян, які дійсно продемонструють, що вони готові до миру? Я наразі в це абсолютно не вірю і впевнений, що Путін продовжуватиме війну, і саме тому, що вийти з неї він не може. Тобто всі його навіть там результати, можливості, які він намагається досягти на полі бою, вони дійсно там є, він має просування, але знову-таки, перше, якою ціною? Друге, ми бачимо, що поступово і ефективність, і можливість Росії, навіть Росії з її величезним ресурсним запасом компенсувати свої втрати зменшується. Тобто і по техніці вони її накопичують, намагаючись компенсувати втрати, і по людях, тому що вони вийшли на певне плато кількості свого угрупування. Тобто, звісно, їх все ще більше, вони все ще тиснуть, але можливість Росії після цієї війни, як би вона не закінчилася, проваджувати агресивну або хоча б проактивну політику, буде значно падати. І те, що Володимир Путін продовжує обирати війну, виключно має одну причину. Він вважає, що це є точкою рівноваги для його політичного режиму. Відповідно, поки тиск на Росію не доведе її до бажання капітулювати або хоча б укласти там не договір, а хоча б документ про заморозку війни, ну, це все несерйозно.
Угу.
Всі ці мирні ініціативи Трампа, які час від часу намагаються Україну до чогось змусити, вони не є серйозними. Відповідно, наша задача, в першу чергу, завдяки європейському інструментарію, європейським країнам, Британії, чия позиція є наразі визначальною, Канади, інших країн, на американців тиснути з тим, щоб вони продовжували застосовувати все більш суворі обмеження щодо Росії. Відповідно, це дійсно пришвидшує бажання Путіна укладати якийсь мир. Наразі я все ще вважаю, що у нас немає причин думати, що Путін хоче якихось реальних перемовин.
А Британії, да, а я думала, що і Британії, і Франції, і Німеччини. Мерц там взагалі все поскасовував, 2 дні розвів таку активність, на телефон насів на всіх, завтра вони всі будуть. А що саме Британії? Бо вони можуть на флот більше тиснути, чи ще якісь інструменти?
По-перше, Британія трохи окремо від ЄС. По-друге, що ще важливіше, Британія – це країна, яка є тримачем найбільшої кількості страхових ліцензій, в тому числі по танкерному флоту. Відповідно, якщо Британія, і плюс у Британії спеціальні відносини зі США, багато людей в оточенні Трампа товаришують з британськими елітами, британські еліти майже всі проукраїнські.
Угу.
Відповідно, у нас має бути все більше і більше інструментів тиску на Росію, в першу чергу економічно, тому що тіньовий флот, його обмеження, обмеження російської нафтової промисловості – це саме те, що може змусити Росію до реальних перемовин або Путіна, або його оточення.
Угу.
І зараз наша задача знову американців утримати в цій логіці. Ну, тобто я розумію, що у Трампа є такі пориви щось там зробити і тиснути на обидві сторони, як він це розуміє, але все-таки і тільки одна сторона не хоче справжнього миру. І американцям знову доведеться повернутися до цієї логіки.
А ще, до речі, як ми вже згадали про Британію, Борис Джонсон, який, по суті, друг товариш Трампа, каже, що мирний план Трампа і цілковитої зради України – це рівносильно військовій, робить Україну вразливою до нового вторгнення. Джонсон впевнений, що Києву доведеться збожеволіти, щоб прийняти умови цього плану. Але і божевільний Стів Віткофф, якому б європейці радять звернутися до психіатра, про що пише Політіко, да, який в оточенні Трампа, робить божевільним і Трампа. Бо, по суті, Трамп собі риє поминальну яму такими заявочками, показуючи, що він може бути слабший за Путіна, за Сі Цзіньпіна та й за Кім Чен Ина, бо такі умови розв'язують руки згаданим мною вище нелюдям.
Ну, більше того, я думаю, що якраз ну, американці ж все заявляють як перемовну позицію. Тобто, відповідно, України, ну, і зараз є можливість, по-перше, серйозно ці умови скоригувати. Ну, я думаю, що документ, який може бути підписаний в підсумку, буде серйозно відрізнятися від того, що є наразі.
Це перше, і це, я думаю, найголовніше зараз. А друге, що ще важливіше, Україна може піти взагалі іншою логікою, пропонуючи альтернативний план, який би містив деякі пункти цього плану, а далі вже дивитися на те, як наші американські партнери будуть реагувати на зміни. Відповідно, я думаю, що нам найголовніше, що ми маємо зробити, ми маємо останній пункт переставити на початок, тобто ми маємо відстоювати позицію, яку самі американці і просували весь цей час. Тобто спочатку припинення вогню, а потім вже все інше. Тобто інших варіантів, насправді, реалістичних, які би дійсно можна було застосовувати, ну, в об'єктивній реальності, не існує. Тобто в будь-якому разі нам треба, щоб першим пунктом будь-яких мирних перемовин йшли, власне припинення вогню. Без цього все інше абсолютно не має жодного сенсу. Тому я думаю, що ми, зрештою, американців до цієї логіки повернемо, і тоді от у росіян завжди буде лишатися вибір: або ж погодитися на припинення вогню, або демонструвати надалі, що вони насправді ніякого миру не хочуть. Це теж те, що ми маємо зрозуміти, що демонстрація справжнього налаштування на мир починається з повного всеосяжного припинення вогню. Як би там американці і росіяни цього не заперечували, і Корейська війна закінчилася цим, і В'єтнамська війна закінчилася саме цим. Тобто, в будь-якому разі не може бути ніякої мирної угоди без того, що обидві сторони продемонструють налаштованість на мир. І наша задача переконувати американців саме в цьому. І тому там у нас дуже велика делегація їде до Швейцарії, і військові, і Буданов їде особисто, і Поклад їде від СБУ, і Умєров, і Єрмак, і МЗС, тобто найширшою делегацією з можливих Україна туди їде, щоб знову переконувати разом з європейцями і американців, що спочатку росіяни мають продемонструвати налаштованість на перемовини, а немає ніякої налаштованості на перемовини без припинення вогню.
Угу.
Я думаю, що ця логіка і буде домінувати в подальшому.
Да, ця делегація, до речі, на відміну від того, що зазвичай відправляє Росія, ну то я навіть не обговорюю, Умєров, який переговірник, Буданов, дійсно, очільник ще служби зовнішньої розвідки, там є пан Іващенко. Водночас, пане Юрію, тільки заопублікував Зеленський цей указ, я як зайшла в Телеграм і Фейсбук, очі повилазили від того, що пишуть: Боже, відправили Єрмака, це значить здача інтересів, де Єрмак, де мир, де Україна. Говорила з Юрієм Рашкіним зі Штатів, він каже, ну там же ж вроде Віткофф не хотів встречаться с Ермаком из-за коррупционного скандала.
Да, ну, по-перше, абсолютно чхати на думку Віткофа в цій ситуації, насправді. Тобто, по-перше, тому що Віткоф відверто працює на росіян, або він настільки, що працює на росіян, тому не йому когось звинувачувати в корупції, по-перше. По-друге, ну, щось ми поки таки не побачили на плівках НАБУ Єрмака, і як мінімум поки президент рішення про його звільнення не ухвалив.
Ну, власне.
Хоча, звісно, не треба заперечувати, що Єрмак є частиною внутрішньополітичної кризи в Україні, це факт. Але з іншого боку, ну, по-перше, Віткоф явно не через це з Єрмаком не бачився, тому що там був і президент Зеленський, він міг би з ним поконтактувати, там був і Ердоган зустрічався з українською делегацією. Чомусь президенту Туреччини, який набагато менше пов'язують його з корупцією, ніж Віткофа, не боїться зустрічатися з українськими очільниками.
Ну, да.
Тому, звісно, це все відмовки. І орієнтуватися на те, що американці дійсно так активізувалися через українську корупцію, ну, по-перше, я не бачу навіть в тих, хто опонує Зеленському, бажаючи капітулювати за цим планом, ну, вочевидь, їх не знайшлося. По-друге, ну, скажімо так, все топове керівництво поїхало на ці перемовини, крім президента і прем'єр-міністра. Ну, і тому що їм, власне, немає чого там робити, це попередні консультації. Тому, в принципі, представництво найвище. Якщо у наших американських партнерів є бажання про щось говорити, серйозно говорити, в них там є і Буданов, і Єрмак на вибір, і будь-хто ще на вибір. То найширше представництво можливо. Тому най розмовляють серйозно, най розмовляють по-дорослому і, в принципі, всі можливості для такої розмови наразі там присутні. Я сподіваюся, що наші партнери, зрештою, будуть теж поводити себе по-дорослому, тому що наразі, ну, об'єктивно кажучи, ми від них цього не завжди бачимо, і прямо інколи мене засмучує той рівень обговорення, який супроводжує діяльність поточної американської адміністрації. Ну, дитячий садок і відскоки оці всі проросійські і відверто антиукраїнські, антиєвропейські сторони, ну, дійсно дуже дивують. Я, ну, те, що розчарований, ми з вами Трампа обговорюємо роки вже два, мабуть. Він такий своєю структурою, він просто така людина, йому подобаються диктатори, але він не може з ними товаришувати, не завжди може, як би хотів. І тому, звісно, у нього до Путіна певний пієтет є. Але, ну, треба це перетерпіти, треба з цим працювати. Головне, що Трампа його внутрішня ситуація, в тому числі те, що дружба з Путіним сприймається як слабкість і зрада американських цінностей, змушує так чи інакше весь час, як би він не хотів, як би йому було неприємно, весь час повертатися до України обличчям, а до Росії спиною. І всі ці відскоки його в чергове коло оцієї маразматичної позиції проросійської, вони все одно закінчаться тим, що він вимушений повертатися на проукраїнську позицію.
Да, абсолютно так, то воно і є. А коли Трамп теж санкції ж ніхто не знімає, він каже про нові, які вони можуть бути насправді і чи можуть вони бути? Бо я ж пам'ятаю, як і сенатор Ліндсі Грем і ще 90 сенаторів, що є законопроект про вторинні санкції проти країн, які продовжують купувати російську нафту. І сенатор Мітч Макконнелл, і пан Вікер Роджер, яких цитують The Hill, кажуть, що треба взагалі в обхід голосувати цей законопроект і діставати цей інструментарій тиску, щоб не ганьбитися отакими планами. Взагалі навіть думати не про це, а про тиск.
Да, і, по-перше, знову таки, американці розуміють, що якщо Трамп протисне Україну такий мир, його точно розуміє, то це означає, що епоха домінування Штатів закінчилася офіційно, це перше, а друге, що змити цю ганьбу Америка не зможе приблизно ніколи. Тобто, тому що на сьогоднішній день американці не такі рішучі, як британці під час Другої світової, вони не збираються нікого ні з ким поки воювати, як мінімум, на даному етапі. І тому, відповідно, вони намагаються Трампа повернути до здорового глузду і сказати: давайте дотискати Росію, ви досить вже займатися цими спробами примусити Україну до миру. І я думаю, що зрештою так і станеться. Тобто просто у Трампа реально якась амбівалентна позиція, він тримає зранку, встає і каже, так, треба на Зеленського тиснути, в його розумінні, потім на Путіна, але зрештою рішення лише одне. Тиск можливий і примус до миру виключно через тиск на Путіна. Тобто, як тільки Путін буде готовий до перемовин, до фактичної капітуляції, от тоді можна про щось говорити. Тому що ми з вами теж це багато разів обговорювали, об'єктивно, якщо виходити з інтересів Росії, ну, війну не треба було починати, друге, треба було закінчувати її 22-го року, а третє, в березні, коли на столі лежали купа поступок від Трампа, треба було їх приймати і заключати мир. А Росія це відкинула, тому що мир потрібен росіянам, потрібен Росії, об'єктивно виходячи з їх інтересів довгострокових, але він не потрібен Путіну.
Так, да.
І тому я впевнений, що Путін буде воювати, вибачте, до талого. Він буде воювати, скоріше піде війною на країни Балтії, на Європу, ніж припинить війну, тому що для нього війна надто сильно пов'язана з його, власне, не те, що комфортом навіть, а скоріше з його виживанням як політичного актора. Він без цього просто не виживе як політик, як людина, яка, вочевидь, хоче правити Росію вічно. Ну, тобто, ми ж теж розуміємо, з яким специфічним персонажем ми маємо справу. Він точно буде робити все, щоб вести війну далі, аж до кінця свого режиму, власне. Тобто в нього немає шансів її виграти в тому вигляді, в якому він хоче. І він буде вести цю війну реально до кінця свого режиму і до кінця його існування, тому що просто немає інших варіантів. І я думаю, що ми будемо це ще спостерігати, на жаль, певний час, але він буде повністю слідувати в цій логіці того, що війна має тривати.
Але ми його оці хотілочки.
Або тут, або ж в Європі.
А от якраз я говорила з Олегом Лісним, а буквально 20 числа, якраз по перших слідах, як Axios почало публікувати все про цей план ввечері 19 листопада.
Да.
І Олег Лісний каже, політолог, що уже наступні не ми, наступні Європа, якщо буде в якомусь такому неприйнятному вигляді підписана заморозка, угода, як не назви.
Да, так це правда. Я думаю, що це можливо навіть під час війни тут. Але знаєте, я скажу так, що головна історія полягає в тому, що Путін не може без війни. Йому, вочевидь, захочеться ще і чогось більш простого, ніж Україна. І тому так, дійсно, там Литва, Латвія, Естонія це перша ціль, тому що він точно думає, що якщо підпише тут невигідний для України мир, або щоб номінально невигідний, або заморозку, яка його не влаштує, йому треба буде продовжувати. Тут продовжувати все одно дуже ризиковано, тому що українців, ну, дуже багато, а ось литовців, латвійців, естонців не багато. А плюс слабка Європа в його голові, американці будуть в стороні, тоді я можу захопити там, не знаю, Вільнюс і сказати, що ось, дивіться, повертаю Балтію як Петро І. Я впевнений, що він на Балтію дивиться, як реально, він же вже зараз повністю себе асоціює з Петром, а Петро І де здобув найбільшого успіху? Правильно, на Балтії. І відповідно, він теж туди дивиться. Тому я думаю, що наші північні партнери адекватні, там шведи, данці, норвежці, фіни, так і активно інвестують в Україну, тому що розуміють, що вони не зможуть лишитися осторонь війни на півночі. І, відповідно, що треба робити правильно? Зробити все, щоб Україна перемогла Росію ще до війни на півночі. Тому я думаю, що те, що Путін піде на Європу, не залежить від того, як ця війна закінчиться. Ну, крім варіанту, що Путін повністю її програє. Тому європейці і готуються, тому європейці не хочуть ніяких невигідних для України договорів, і тому треба тиснути максимально на Путіна, і вони роблять все, щоб Трамп тис максимально на Путіна. Тому чекаємо, спостерігаємо, але, ну, не вийде у Трампа примусити Україну до того плану, який він нам нав'язує цими пунктами. А вони або будуть переписані, їх не прийме Росія, або вони будуть переписані, на Росії буде здійснено праведний тиск, і вони будуть прийняті, але не в тій формі, які вони існують зараз.
Як то згадується, коли про Путіна говоримо, доктор сказав, у мене харизма, мама, він казав маразма. Оце приблизно все і це ж. Пане Юрію, сьогодні ставимо три крапки. Ми так багато аспектів проговорили. Я вам дуже вдячна за цю реалістичну, завжди у вас виважену позицію. Друзі, до речі, оце заспокоєння, і щоб не було зайвої валер'янки, don't push the horse. Читайте Facebook, тредси пана Юрія. Я так роблю, вам рекомендую. На його YouTube підпишіться, на Радіо New Voice дивіться його подкасти. В описі під цим відео активне посилання. На мій YouTube підпишіться, де нас 500 людей попрацювало. Дуже дякую вам за активність. Коментарі, лайки, все це вітається. І на Ютубі 24-го, де нас уже 8 мільйонів 800 тисяч глядачів, можете також нашу розмову геть за трішки знову переглянути. Побачимося і переможемо.